А ти знаєш, що майбутнє твоєї дитини коштує три чашки кави в місяць? Так, смішно звучить, але багато батьків цього не усвідомлюють. Ми не витрачаємо гроші на знання, але витрачаємо на каву та інші дрібниці і пропускаємо неймовірно важливий період в житті вашого малюка. І це потім матиме свої наслідки, коли дитина не концентрується, в неї є проблеми з поведінкою, вона не може дружити з іншими, її ображають або вона ображає. Їй важко вчитися, вона ненавидить цей процес і будь-якими методами втікає від вас в період, коли ви примушуєте робити домашку. Перші шість років життя вплинуть на все майбутнє. Фактично зараз ви закладаєте фундамент, формуєте автомобіль, на якому дитина буде їхати все життя. Чи буде це круте Феррарі, на якому зручно, комфортно і швидко їхати, чи буде це собі така розвалена повозка, яка погано їде, постійно ламається. Все це залежить тільки від нас, любі батьки, бо ми закладаємо фундамент.